1 лютого у нас відбулася дуже радісна подія. У нашому закладі розпочав свою роботу навчально-виховний процес у закладі. Заклад був закритий по причині відсутності укриття, але дякуючи міській владі, дякуючи управлінню освіти, дякуючи підряднику Гарбаруку. Валентину Віталійовичу, дякуючи працівникам ЖЕКу, ну і працівникам нашого закладу. Ми ось знаходимося в такому гарному приміщенні. У нас проведені вісім батарей. Тож дуже хочу подякувати працівникам ЖКО, які справно попрацювали і маємо температурний режим, який необхідний укритті. Укриття має два входи, має сану мали технічну можливість приєднатися. Ну так, не все добре. Приміщення укриття відповідає всім вимогам. Все продумано до дрібниць. Ми старалися робити так, щоб дітям було цікаво, комфортно, щоб дітки не відчували страху, так і в нас вдалося, ми так і зробили. Кожна, кожна стіна у нас відповідає за деякий розділ програми. Так, у нас ось та, та стіна, це у нас там на метеликах вони мають можливість розглядати приклади, їх розв'язувати. З геометричними фігурами, стіна, стіна із державною символікою, стіна із буквами, можна сказати, що ми створили якби проєкт стіни, які говорять. У нас е кімната. Побудована у формі квест прогулянки із псом патроном. Патрона вони дуже люблять, і тут, бачите, тут тримає він державну символіку, там він вивчає букви, там він дорожній рух вивчає, там вивчає математику. Ну, дітям це дуже цікаво. Так вдало, ми підійшли з цією ідеєю. Ну наше укриття розраховано на 150 дітей. Укриття складається з двох кімнат. Тому одну кімнату ми даємо своїм діткам, діткам з дошкільного закладу. А одна кімната це є початкова школа, початкова школа шостої школи і спортивна юнацька школа, там гурток буде працювати. Маємо на даний час функціонує чотири вікові групи. Сьогодні в нас 54 дитини. Діти з задоволенням йдуть. Ну дай Боже, щоб це приміщення поменше використовувало, а то й зовсім не використовували, щоб війна закінчилась, і ми ці кімнати змогли б тільки робити як кімнату розвивайку. Дійсно, місце перебування діток в разі повітряної тривоги. Ми в закладах продовжуємо такі роботи. Наразі об'єднав зусилля і працівники комунальних підприємств своїми зусиллями багато зробили, і дуже приємно, що працівники закладу, от вони були ініціаторами, і вони все робили для того, щоб розпочати навчальний процес. Мене це радує. Я думаю, що це якраз той показник, коли і діти, і батьки, і викладачі працюють над єдиною цілею це створити належні умови, достатні умови, безпечні умови для перебування діток. Майже такий результат це вже креативність, це вже для того, щоб дітки мали можливість без страху тут знаходитися, але в таких умовах живемо. Але ми переживемо, не дивлячись ні на що, ми переможемо, все буде Україна. Ну, дуже великий кусок роботи зроблено, тому що навіть ніхто не думав і не гадав, що зможна буде тут зробити сховище і ще й таке прекрасне сховище, яке ми тільки що дивилися. Лишилося ще деякі роботи: це облаштування світла, потім облаштування умивальників і унітазів для дітей, тому що є можливість встановити стаціонарні, завдячуючи ЖЕКу. Я думаю, ми так і це зробимо і завершимо, тому що вони нам дуже допомогли із опаленням, із водою, і з каналізацією. Встановлення ще одних дверей додаткових, ну і вже такі роботи по облаштуванні ігрового середовища для дітей, розмальовування стін, фарбування. Ну і Я думаю, якщо ми все дуже гарно завершимо так, як почали, то в березні почнемо свою роботу. Приємно відмітити, що зусиллями і комунальних підприємств, і ЖКО ми бачимо, так приклалися результативно, і саме головне, що бачимо бажання. Працівників працювати, тому заклад постараємося саме коротший термін допрацювати, бо тут технологічні ще треба деякі роботи виконати і підготуємо до роботи. Так що помаленьку, але максимально створюємо умови для навчання діток, для перебування до шкільних закладах. Всім щиро вдячний за позитив, за розуміння, за сприяння. Все буде Україна. Запрошуємо садочок.